Сьогодні познайомлю вас із нашою новинкою. Це веганська фарба від bbcos EARTHIA COLOR. Стійка фарба без аміаку, що складається з ферментованих активних інгредієнтів. Формула без аміаку, без додавання резорцину та туберкуліну пі пі ді. Фарбники EARTHIA COLOR – це про свідому красу, відновлення та турботу за волоссям. Свідома краса з EARTHIA COLOR – це дев'яносто відсотків натуральних інгредієнтів, які дбають про волосся та мають дуже делікатний вплив на шкіру голови. Ваш клієнт отримує не тільки новий колір, а ще й спа-догляд, живлення, зволоження та здоровий блиск. EARTHIA COLOR – це інноваційний, ексклюзивний та абсолютно натуральний фарбник, який змінить ваше уявлення про можливості роботи з волоссям. Завдяки ефекту ферментації волосся вбирає саме ті часточки, які йому потрібні. За кілька сеансів фарбування зникне пористість, волосся стане більш щільним та здоровим. Ідеальна алхімія між технологіями та природою, яка зосереджена на догляді за волоссям і його красі, щоб задовольнити потреби сучасних користувачів. EARTHIA COLOR – це справжня революція фарбування волосся в салоні краси. Складається з активних інгредієнтів, отриманих із природних джерел – конопель рису, зелених мікроводоростей, хлорели та білого люпину. Постійний пошук природних і передових рішень дозволив розробити NATHUE Complex, використовуючи речовини рослинного походження, що пройшли процеси ферментації та ферментативного біозрідження, щоб зберегти їхні властивості незмінними. Якщо у вас чи ваших клієнтів є алергія, то фарба EARTHIA COLOR точно створена для вас, адже вона гіпоалергенна. Природні кольори землі стали основою для винайдення вісімдесяти одного відтінку фарбників EARTHIA COLOR, щоб надихати вас створювати красу. Палітра кольорів сповнена життям та силою, включає холодні та теплі кольори з десятьма рівнями тону. Використання фарби EARTHIA COLOR гарантує сто відсотків покриття сивини, співвідношення компонентів суміші один до півтора або один і два для серії Special Blonde з освітленням до чотирьох тонів. Широка палітра відтінків, холодні відтінки кольорів, повноцінний догляд за шкірою голови та волоссям, ідеальний блиск та глянець, освітлення та водночас створення насиченого відтінку, передбачуваність та повторюваність результату, блискучий інтенсивний колір, простота використання, надійність та довготривалість відтінку, аромат із ніжними фруктовими нотами, універсальна система фарбування, перманентне та деперманентне. EARTHIA COLOR – це дарунок від природи, який назавжди змінить процес фарбування волосся. Натуральний склад дозволяє кожному, навіть тим, у кого чутлива шкіра, обирати саме той колір, який найкращим чином підкреслить його власну індивідуальність. Фарба EARTHIA COLOR дозволить творити неймовірні образи від класичного до найекстравагантнішого. EARTHIA COLOR закохує в себе раз і назавжди.